Вітаю, друзі! Пограємо у гру «Що зайве?». Правила гри. Поглянь на картинку та скажи, що зайве? Що зайве на цій картинці? Так, правильно, парасолька. Продовжуємо гру. Погляньте та скажіть, що зайве? Окуляри. Будьте уважні та скажіть, що зайве? Гарбуз. Що ви бачите? Яка картинка зайва? Годинник. Розгляньте ці зображення та скажіть, що зайве? Апельсин. Що зайве? Так, правильно, планета Земля зайва. А на інших трьох картинках ми бачимо сонечко. Граємо далі. Що зайве? Зайве збільшувальне скло. А на інших картинках ми бачимо глобуси. Поглянь та скажи, що зайве? Пральна машина зайва. Розгляньте уважно та скажіть, що зайве? Зайва швидка допомога. Уважно розгляньте ці картинки та скажіть, який прилад зайвий?
Зайвий бінокль. А інші прилади – це ж телескопи. Бувайте, друзі, до нових цікавих ігор!